Навіщо пити яблучний оцет? Чи справді це така магічна історія? Вітаю, мої любі підписники! З вами лікар Катерина Пашко. І сьогодні ми будемо розбирати таку популярну тему, як пити яблучний оцет. Давайте спочатку розберемося, що це, які він властивості виконує, чи справді може він зцілити всі хвороби, як кажуть в сучасному інтернеті. Не забувайте підписуватися на мій канал. Є ще інстаграм, тікток, телеграм, тобто всюди є корисна інформація. Буду рада вас бачити в підписниках. Що таке насправді яблучний оцет? Це ферментований продукт, який містить оцтову кислоту, ферменти, і якщо він не пастеризований, то навіть може містити корисні бактерії. І для чого його використовують? Основна мета призначення яблучного оцту – це робота з соляною кислотою в шлунку. Я постійно розповідаю про те, що насправді соляна кислота в шлунку найчастіше всього знижена, а не підвищена, як кажуть багато гастроентерологів. Багато людей приймають такі препарати, як ОМЕЗ, на системній основі, і цей препарат якраз таки і знижує кислотність. Багато людей мають печію і вважають, що це є ознака високої кислотності, хоча це зовсім не так, тому що це закид вмісту шлунку в стравохід через те, що соляна кислота не дає сигнал м'язам змикатися, і вміст шлунку потрапляє в стравохід, а епітелій там зовсім різний. І я постійно кажу, що нам потрібно піднімати кислотність шлунку, і яблучний оцет може цьому посприяти. Які можуть бути наслідки того, що у вас знижена кислотність? В першу чергу у вас не засвоюються білки. Якщо ви бачите в аналізах, що ваш білок менше сімдесяти п'яти, це ознака того, що, скоріш за все, у вас є низька кислотність. Далі, багато жінок страждають а, на анемію, низький рівень заліза. І це знову ж таки залежить від того, який рівень кислотності в шлунку. Тобто вона повинна бути достатньо кисла. І яблучний оцет може цьому посприяти. Яблучний оцет може стимулювати, підвищувати викид соляної кислоти, таким чином підвищувати кислотність. Але я наголошую на тому, що яблучний оцет – це не єдина історія, яка повинна бути у вас, якщо у вас низька кислотність. Тобто одного яблучного оцту недостатньо людини, яка має низьку кислотність. Для того, щоб її підняти, крім яблучного оцту, вам потрібно приймати бетаїн.
Це в капсулах соляна кислота. Також додатково ви можете приймати яблучний оцет, тому що він не тільки буде сприяти тому, що буде підвищувати кислотність, а також він може сприяти зниженню інсуліну, тобто зменшувати інсулінорезистентність. Що таке інсулінорезистентність, я рекомендую вам подивитися моє відео, там, де я чітко розповідаю ознаки інсулінорезистентності без аналізів, а по аналізам ви можете зрозуміти, якщо ваш інсулін перевищує рівень вісім. І це дуже важливо робити, тому що багато лікарів, вони перевіряють лише рівень глюкози, а це нам майже ні про що не каже, тому що глюкоза може бути протягом дня постійно змінюватися, вона може скакати від того, як ви їсте, як ви, яку ви фізичну активність маєте. Тому я раджу всім хоча б там два рази на рік перевіряти інсулін. І він повинен бути менше восьми, оптимальний рівень до шести. І це дуже важливо зрозуміти. Тобто референтні значення того, що там показують стовпчику там, до двадцяти, це вже може бути навіть цукровий діабет. Отже, яблучний оцет може сприяти тому, що клітини краще реагують на інсулін і краще засвоюється цукор. За рахунок того, що ви будете контролювати вашу глюкозу, інсулін, у вас може покращуватися рівень е, апетиту, тобто зменшуватися апетит. І це супер важливо. Які ще властивості має яблучний оцет? Він може сприяти покращенню мікробіому нашого кишківника. За рахунок чого? За рахунок того, що він безпосередньо впливає на кислотність, тоді е, від цього білки краще засвоюються, він може впливати на мікробіом кишківника за рахунок того, що е, саме оцей пробіотичний ефект мати і прибирати патогенні бактерії. Тепер давайте так, як нам саме потрібно вживати яблучний оцет, і я далі поясню, кому це, кому цього категорично не можна робити. Ви ні в якому разі, сподіваюсь, ну, не додумаєтесь до того, щоб пити його там з пляшечки або просто ложками, тому що ви можете отримати опік. І я наголошую на тому, що це повинен бути саме яблучний оцет, не оцей наш, пам'ятаєте, в дитинстві, звичайний. Тому що якщо ви будете пити звичайний оцет, це теж може закінчитися дуже трагічно. Я рекомендую брати одну столову ложку яблучного оцету і розбавляти його на двісті-триста мілілітрів теплої води і випивати наче серце, або якщо ви знаєте, що ви будете сьогодні споживати саме білкову їжу, тому що білки, вони засвоюються за рахунок того, що у нас є достатній рівень кислотності в шлунку, а оцет буде стимулювати рівень, стимулювати викид оцієї соляної кислоти. Тепер, увага, кому не можна вживати яблучний оцет? Якщо у вас є запальні захворювання шлунку, тобто у вас є гастрит, і він в активній зараз стадії, тобто загострення. Якщо ви відчуваєте болі, якщо ви відчуваєте е, неприємні якісь відчуття в шлунку, в таких випадках вам не можна приймати яблучний оцет. Якщо у вас є виразки, теж обов'язково треба спочатку залікувати виразки, а потім вже приймати яблучний оцет, тому що на фоні гастриту у вас може бути після ремісії якраз таки знижена кислотність. Не можна вживати яблучний оцет, в кого є чутлива емаль, або ви можете його вживати через трубочку, тому що оцет може ще більше посилювати ці проблеми з зубами. Не можна вживати оцет, в кого є гіпокаліємія. Ну, ви точно знаєте, можливо, вам робили аналізи, можливо, у вас є такі стани, які ви точно перевіряли. Тому в таких випадках оцет не можна вживати. Отже, давайте підсумуємо. Якщо ви хочете покращити ваш процес травлення, якщо ви хочете профілактично не мати проблем з травленням, а проблеми з травленням – це найпоширеніші проблеми, і вони лежать в основі всіх захворювань, ви можете почати вживати яблучний оцет наче серце. Тому що це буде покращувати травлення, це буде прибирати здуття, це буде покращувати якість шкіри. Тобто це такий перший крок, який ви можете самостійно впровадити в свій щоденний ритуал, в свій раціон. Якщо вам сподобалось відео, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, мені буде приємно. Напишіть, хто вже приймає яблучний оцет і має позитивні відгуки, щоб інші люди надихнулися тим, що це такий простий, класний, трьохкопієчний засіб, який насправді має дуже глибокий вплив на ваше здоров'я. Тому що травна система – це фундамент, наголошую, нашого здоров'я. І якщо у вас нормально працює травна система, ви можете попереджувати розвиток інших захворювань, ендокринних, гінекологічних. Тож підписуйтесь на мій канал, на мій YouTube, Instagram і дивіться інші відео, в яких я також розповідаю корисну інформацію. До нових зустрічей!